Я сім друзів похоронив за цей період. А ви святкуєте. Нормально?
Ні.
А сорок бійців лежить нашого підрозділу зараз у шпиталі. Нормально?
Ні.
Війна закінчилася вже, да? Можна посвяткувати.
Ні.
Що ви тут робите?
Пішов додому. Там
Що, ні, не там Троєщина?
повістку випишете, ні?
Да, звісно.
Давайте.
Ну, так вам, вас для цього і буде доправлено. Покажіть, будь ласка, що, вас, що ви безпечний гражданин.
Розкажіть, що ми з вами сиділи в журі
Ну, ми з вами сиділи в журі на програмі «Один за всіх», в експертах, так.
на, на, в, в експертах, правильно? А ви були як екстрасенс. Чи, чи як?
Ну, це ругательне слово страшне. Ну, як, ну, взагалі, да, запрошували як екстрасенса.
М, Ви сказали, що ви відьма.
Ну, я ж відьма.
<laughs> А чого ви відьма? Ви...
Ну, так, е, так склалося, не знаю, народилася такою.
Хорошо, а якщо ви відьма, то що ви робите в теробороні?
Ну, по-перше, це не тероборона, а Д Ф Т Г, це трошки інше, наскільки я знаю.
Ага.
Ну, як, виконую свій громадянський долг.
І у вас виходить?
Ну, я не знаю, це не я повинна.
А ви, а ви до- використовуєте свої оці е, на- надможливості в, в, в цих патрулюваннях?
Ну, в даному, в даному разі ні, а взагалі я їх використовую з початку війни, безумовно.
А ви можете відчути, що саме десь, десь отам, десь е, назріває правопорушення або вже відбувається?
Ну, можу відчути, безумовно. Зброю можу відчути, безумовно, так.
Угу. Тобто це на рівні інтуїції чи щось.
М, Я не можу сказати, це не інтуїція, це, м, це просто відчуття.
Тобто це, це, це ваша технологія. Це ваш дар.
Ну, так, безумовно, того, що в мене були в роду характерники, в мене дід е, з Диканьки, тому я не просто так собі така народилася, і мене цьому навчали.
А я з Полтави.
О, бачите, ще й земляк, дуже добре.
Клас.
В мене в Полтаві, Ярослава, в мене в Полтаві родичі.
Як вас звати? Де?
А, в Полтаві.
Мам, мами покійної двоюрідна сестра, і наш родич є, він не в самій Полтаві, живе під Полтавою, він дуже відомий актор Голуб Василь Григорович.
Угу. Той, що Гоголя грав?
Я не знаю, що він грав.
Я знаю, Василь Голуб грав Гоголя на Сорочинському ярмарку багато років.
Василь, ну от, бачите, бачите, це родич, да, це, це мій родич, і він, е, його мама, вона е, спасла моїх родичів під час Голодомору, допомагала їм.
Народний артист. Капець. Так. Ярослава а...
Федорова.
Федорова.
Федорова по діду не пий пиво.
Угу. Не пий пиво. Ну, Ви, ви, ви прекрасна. Ну, а є толк від цієї роботи?
Дякую.
Чи, чи от,
Ну, безумовно, а як же, ви ж бачите, ви ж цілий вечір, вечір з нами е, їздите, ви ж бачите, що толк є, того що до- ну, е, дуже багато правопорушників.
коли штрафувати почнемо?
Я не знаю, це не від мене залежить.
Як, як з ними, як з ними боротися?
Ну, бачите, борються ж люди. Ну, ми ж боремось якось з цим, ну, я не знаю, мені, ну, наприклад, дуже, ну, мені дико дивитися, як люди себе поводять під час війни. Ну, для мене це дикість, я не розумію такого.
Ходите, гуляєте, ну, в комендантську годину.
Я не гуляю, я працюю. Я будую дома, да, зараз.
Зараз? А в комендантську годину що ви тут робите?
Я вам вже об- йшов від дівчини, я заблудився, да, я заблудився, блукав, блукав.
Ну, ви йдете від дівчини в комендантську годину у пів першого. Ви не місцевий? У вас же написано, що, що ви в Києві.
Ну як не Лівобережки?
У вас там написано, що ви в Києві живете. З Закревської, з Троєщини йшли куди?
Ну, конечно.
Як тут можна заблукати? Слухайте, щось, щось не сходиться.
Що ви хочете від мене? Я живу зараз, мої речі, коли на, наступила війна, я переїхав на е, Лівобережне метро.
Так, а де вона знаходиться, Лівобережна?
Миколенка сто один А.
Лівобережна де територіально? Покажіть мені, де знаходиться.
А я теряюсь в, в цих моментах.
Звідки ви йшли?
Якщо я йшов оттуда.
Откуда?
Де, де мене хлопчики приймали? Маленький такий борзий хлопчик.
Тут немає борзи, тут борзий один передо мною стоїть. Порушник комендантської години.
Ладно, я, я виноват. Так, я порушив комендантську годину.
Е, в рай, е, ви тут хай подожде ще компанію в райвідділ. З вами історія з доводчиками була чи ні?
Ні.
З якими доводчиками?
Доводчиками на Консіпієці не ви були?
Ні, ні.
Ну, просто людина дуже схожа на вас. А, ну подождіть, е, у вас воло... А, все, волосся, переплутав.
Ну я теж неформал. От.
Чудово, що ви неформали, погано, що ви комендантську годину без документів.
Да, ось це саме головне, що це погано, да.
Порушаємо.
Ну, порушаєте, тому З'їздимо.
Як, як скажете. До п'яти, до п'яти ще
Домовились? Все гаразд? Е, перевіряли? Бійці, перевіряли їх?
Да, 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 все проверяли, да.
Документи перевіряли, одного немає.
Е, ні, е, ще...
дуже недалеко.
Сестра подтвердила вот этого, скинула его документы, привет.
Да.
Е, е,
Зброї нема?
Ні, зброї немає, пусті обух.
Зброї нема, ничего нет. У этого документов нет, он их потерял.
От ви сказали, що ви неформал, так?
Ну.
От. А в чому ваша неформальність?
В чому?
Ага.
В тому, що неформали п'ють алкоголь
Ага.
і співають.
А що ви співати любите?
Що я люблю співати?
Так.
Що я люблю співати? Я люблю...
Ой, у лузі червона калина.
Ні, я не люблю українську музику.
А чого?
Ну, не подобається мені
А українська мова?
українська мова.
Ну просто я не розумію, от ви, ви неформал в тому, що ви порушуєте комендантську годину.
Да, що от тільки, тільки в цьому на даний момент. А так, в принципі,
А що ви тут на Трухановому острові робите?
що я тут роблю? Я тут проживаю.
М.
Де?
Частний сектор, ще один міст, і я там вже вдома.
Да, мы, мы сегодня здесь, да.
Ну це ж за, за, за цілу ніч тут, тут посеред лісу мало що можна побачити.
У хлопців те- тепловізор є.
Работаем? Конечно, у нас тепловизор есть, если надо.
Угу.
Мы знаем эти все места, даже закрытыми глазами. <laughs> Поэтому,
А що, а щоночі є тут порушники?
да везде есть порушники, каждый день. Поэтому работаем.
Ну, я знаю, що коли в, навесні, там на початку тут навіть серйозних порушників е, зупиняли.
Ну, тут зеленка.
Ну да.
Думаю, что можно спрятаться, но от нас не спрятаться нигде.